Вправа подвійний удар. The Double Kick. Вихідне положення, лежачи лицем у мат. При виконанні вправи акцент іде на рух згинань у колінах. Ми робимо подвійний удар, зберігаючи центр тіла і зберігаючи контроль центру тіла. Можна ускладнювати за допомогою рухів стоп. Тобто на видосі стопи рухаються до ягодиць, на вдосі через витягнення у колінах витягуються. Також для того, щоб вправу ускладнити, можна додати витягнення рук назад. При цьому, коли ми кладемо руки на поясницю, ми не зжимаємося у поясниці, а витягуємося за маківкою вперед і за п'яточками ми витягуємося назад. І плавно виконуємо цю вправу. На видосі ми рухаємося п'яточками до наших ягодиць, на вдосі витягуємо ноги від колін.